Її судили вчора три судді: людські плітки, традиція і совість, кайдани тисли кисті рук в ході, і біль тупий сочився у свідомість. Плітки кричали, як вона могла, та головного ж ви іще не чули, слова впивались в душу, як стріла, якби ви знали. Про її минуле, традиція, сипнувши в рани сіль, читали вирок чітко і зрозуміло, а це тому, що жити, як усі, вона, на жаль, ніколи не хотіла. Гіркі слова дочерпали до дна, і совість нагадала про важливе Не забувайте. Що її вина лише у тому, що була щаслива, її судили палко три судді, і вироки виконували пильно, а Бог сидів у шостому ряді і знав, що так народжуються сильні.